Застосовують зброю проти мирного населення.
Тварі!
Чуєш, іди до москаля покричи, ти грамотний, блядь. Іди до москаля покричи, іди до москаля.
Дивіться, що вони роблять.
Все, пошел движняк, короче, бля. Прорвали военкомат, блядь. Все, мусора, блядь.
Ты, сука, пидор, блядь, ти до малолетки решив пиркати чи що? То пиркай до мене, нахуй.
Попросив не виконувати.
Що ти, щоб бус не виїхав? Ти що, охуєл, чи що?
А, ну да, перед бабами то він веселий стояв, а тепер від... Правильно. То тобі не жінки, ти бородатий, блін.
Ти друга війна, блядь.
Це тобі не на бабів цибати з автоматом.
Ви на жінок всі скакаєте.
Да, поки мужиків не було, то вони стояли реготіли.
Жінок били тут стоять.
А тут тобі сралися, блядь.
За що, сука, ми воювали? За що там пацани жизнь складують? За тих, сука, покерів, безстидні, блядь, ти. Нахуй ти до пацана, сука, де він, де?
Тут на місці,
Що, нахуй ти
Ну подивіться, скільки працівників поліції стоїть, а хлопці досі в бусі, хлопці, да, нічого ніхто не робить. Всім все добре.
Провокують мирний народ, а вони стоять збоку і нічого.
І нічого, геть, нічого ніхто з працівників поліції не робить.
Ти мені рот, чуєш?
Ми чекаємо слідчу оперативну групу, яка приїде, може, завтра ввечері.
Я був.
Вони почали бити хлопцями. Я не встигла зафільмувати, фільмували інакше. Поліція стоїть, просто стоїть, тому що в них стоїть, навірно, на це все. Взагалі немає питань. Перекриваємо дорогу. Хто там взагалі адекватний, підходьте. Прорвали стіну, зайшли на територію. Хлопців не випускають, висувають умови якісь. Відпускайте хлопців! Відпускайте хлопців, ніхто нікуди не піде.
Будь ласка, хлопці!
Привіт! Здрасте. Привіт, привіт.
Ви що, ё, а що за движ? Я тільки по інтернету побачив. Ваших забрали? Малолеток, ні?
Ні, не малолетні. Але незаконно.
А де ваші? Все добре?
Незаконно вони там.
А, ось, точно бачу, привіт.
Добрий день.
Вас було не
Та де вони тут можуть, блядь, повестки виписувати?
Скільки вже можна, вже скільки людей як баранів вже.
Каков тут нормально? Скотов, я тебе говорю.
Просто як баранів. Серйозно.
А вот выписать мне документ нет, будут ебать мозги в электронную чергу и тому подобное. Дебилы, блядь.